Що ж таке емоційна сфера людини і з чого вона складається. В класичній психології прийнято до емоційної або афективної сфери людини відносити емоції, почуття і інколи ще волю. Емоції, це слово походить від французького емовіор, що означає хвилювання або збудження, або від латині emovere, що означає рух назовні. Тобто це якась певна біологічна, біологічно обґрунтований стан, психічний стан, який проявляється десь із середини нас, із середини фізичного тіла. Тож завжди, коли ми маємо на увазі емоцію і говоримо про емоцію, то завжди ми маємо враховувати певні тілесні реакції на той чи інший прояв емоції. Завжди е, треба пам'ятати, що емоції е, обумовлені нейрофізіологічно, і отже вони завжди е, харчуються, можна так сказати, певними гормонами або цілими гормональними коктейлями. Про це ми сьогодні також поговоримо докладніше. Також е, різні емоції, вони пов'язані з різними думками, почуттями, впливають на поведінкові реакції і відповідають за два основних таких стани, які характеризують наше задоволення на фізичному рівні. Тобто вони завжди впливають на ступінь задоволення фізичних потреб і на ступінь нашого болю або страждання. Тому дуже часто кажуть ще й так, що емоції забезпечують нашу, нашу радість, наше задоволення базових потреб і радість від задоволення цих базових потреб, і також емоції, вони є частиною тіла енергетичного або тонкопланового тіла болю людини. Завдяки саме цим таким психічним станам, психологічним станам ми з вами відчуваємо щось всередині і, відповідно, починаємо аналізувати те, що до нас приходить із зовнішнього середовища. Тож, коли ми станемо детальніше розбирати п'ять базових емоцій системи УСІН, а це саме тривога, сумніви, страх, гнів і агресія, то ми зразу з вами будемо розбирати, що не бувають вони поганими, бо вони забезпечують певні базові потреби людини. Тому емоції можна віднести до інстинктивних форм, прояву людини, це такі прості енергетичні складові. А от вже щодо почуттів, то тут вже набагато складніше, тому що навіть саме слово почуття, воно походить від старослов'янського слова чути, тобто щось сприймати, щось, що десь в тебе було поряд, ти сприйняв і вже в тебе з'явилася певна цілісна картинка. Тобто почуттями називають специфічні такі людські узагальнені переживання, причому вони можуть бути також задоволення або незадоволення, вони можуть бути позитивні або негативні по своєму прояву, тобто це залежить від тої базової емоції і нашого сприйняття тої базової емоції як позитивної чи негативної. І, відповідно, почуття – це вже такі розширені стани певні, радість, любов, гордість або сум, гнів, сором. І ми з одного боку з вами будемо говорити, що гнів – це базова емоція, любов і радість – це базові емоції, але якщо ми з вами будемо розбирати це як тільки емоцію, то ми маємо прив'язати це зразу до кола УСІН. Якщо ми будемо дивитися через інші класифікатори, то ви прочитаєте, що радість, сум, смуток, гнів, любов – це все-таки почуття. І дуже часто їх називають ще вищими почуттями. Чому? Тому що вважається, що вони завжди мають певну прив'язку до когось або до чогось, а не лише є реактивними такими проявами, як емоції. Вважається, що почуття – це щось таке, що заставляє нас дуже об'ємно описати ту чи іншу ситуацію. Коли ви, наприклад, бачите якусь людину, і ви її боїтеся, і ви кажете, я боюсь цієї людини. Тоді це про почуття. Це вже ви осмислили, обдумали і назвали те, що з вами відбувається. А якщо ви просто скажете страх або страшно, тобто це назвете одним словом, то це буде емоція.